Оберегу. Привіт, Юлічка, привіт, дякую, що підтримуєш. Гарного вечора. Богдан, Юля Куріцина, добрий вечір. Лариса Бринза, Іванка, доброго вечора. Інна Майстер, доброго вечора. Діанка, Лариса, привіт. Ілля, привіт, Інна. Інна вітається з Юлією Курициною, привітики. Так, не знаю, як прочитати. Дуолінго, привіт, привітики. Діанка Шевчук, Юлія Куріцина, привіт. Танюша Редмі, пахне під носом запахи всякі. Так, Таню, так. Юлія Коріцина, у нас зараз плюс два, вітер стих та морозяно. У нас холодно, також не знаю, чи стих, чи ні, бо я вже не виходила. Лариса Бринза, Діанка, доброго вечора. Діанка вітається з Танею Редмі, привітики. Алла Закутайло, Ларисочка Бринза, Діаночка Шевчук, Юлічка Бойко. Доброго вечора, приємного спілкування. Вдень як обруч, а в ніч як змія. Вдень як обруч, а в ніч як змія. Така загадочка. Інна Майстер, Танечка Редмі, привітики. Юлія Коріцина, дерева квітнуть. Так, квітнуть, а що ж, тепло пішло, розквітли, а тепер бачите як. Танюша Редмі, Діанка Шевчук, привіт, гарного настрою. Лариса, Алла Закутайло, доброго вечора. Юлія Куріцина, привіт, здоров'я вам, удачі, благополуччя бажає Танюша Редмі. Алла Закутайло, Ілюша Горбачов, твоя мама Оксана. Доброго вечора, приємного спілкування, всього найкращого. Всім привіт, я є Люба. Богдан зірку видав, Алла Закутайло, Танюша Редмі, Танюша Співак, доброго вечора, приємного спілкування. Сколько у вас выходит коммуналка за месяц, а у вас? Богдан, зірки. Юля Куріцина, я щось не зорієнтую, спілкувалася з сином по відео, побачились. То є добре, Юлічка, то є добре. Юля Бойко, Алла Закутайло, привіт. Юля Бойко, Юля Куріцина, привітики. А можна по-русски? Ні, я українка. Танюша Редмі, всім гарного вечора, тихої ночі, солодких снів. Дякуємо, Танюша. Юлія Бойко, Лариса, доброго вечора. Люба, всім гарного дня, я є з вами, вже ще одне відео погрузиться і все. Інна Майстер, Юлічка Куріцина, радію за вас, хай ваш син одужує. Юля Бойко, Таня Редмі, привітик.
Вдень як обруч, а в ніч як змія. Люба, мирного неба і приємного спілкування. Лідочка, Танюша, Вова, доброго вечора. Миру, здоров'я, добра, Божої опіки. Лайчик двадцять восьмий поставила. Лідочко, привітики, дякую за вітаміни, за фрукти. Е, Навзаєм. Тобі також міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Юля Бойко, Люба, привіт. Богдан, Лідочка, добрий вечір. Люба, в нас все біло, зима, мороз тисне, як на Різдво. От так от. От так зима повернулася. Юля Бойко, Лідочка, доброго вечора. Інна Майстер, Лідочка, привітики. Алла Закутайло, Любочка, доброго, приємного вечора. Приємного спілкування. Іванка, Лідочка, доброго вечора, міцного здоров'я. Катюша Возна, Ліда, доброго вечора, тихої, спокійної ночі. Світланка Михнюк, доброго вечора всім. Іванка Капечук, Світланка Михнюк, доброго вечора, приємного спілкування. Катюша Возна, Світланка Михнюк, доброго вечора. Богдан, Світланка Михнюк, добрий вечір. Наташа Гайдаєнко, доброго вечора, Таня та всі чатівці. Всім спокою, затишку, безпеки та Божого захисту.